На вилов риби табу з початку квітня вона відкладає ікру, а тому рибалити заборонено.
Згідно даного наказу забороняється лов риби та інших водних біоресурсів у річках та їх притоках з 1 квітня по 20 травня, на водосховищах та у ставках з 1 квітня по 10 червня.
Заборона ще не вступила в силу, але чимало браконьєрів уже лишилися своїх знарядь ловлі. Різноманіття риболовних пристроїв вражає. За деякі з них, якщо піймають, рибалок можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Це взагалі біда наших водойм, це саме найгірше, що може бути із знарядь лову заборонених. Воно знищує не тільки ту рибу, яка безпосередньо вбита током, а й ту, яка вижила, але вона потім не буде нереститися, погибає, і молодь вибивається і так далі.
Браконьєрське знаряддя конфісковується та знищується рибохоронно щоквартально шляхом спалювання. Цього року спалили рибальське приладдя на кілька тисяч гривень. Якщо піймають за руку при ловлі риби в період нересту, то штрафу не уникнути.
В розмірі від 340 до 680 гривень, в тому числі і в період нерестової заборони вилову риби. При вилові риби за межами населених пунктів із плавзасобів громадяни будуть притягнуті до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу від 51 до 170 гривень.
В області всього 11 інспекторів, які слідкують, щоб не було незаконного вилову риби. Але чимало громадських організацій співпрацюють з ними, тому рибохорона обіцяє, що після дзвінка на гарячу лінію 24 57 81 реакція буде миттєва.
Розроблені і підписані спільні плани дій з правоохоронними органами області, і з Державною екологічною інспекцією ми співпрацюємо, з обласною організацією УТМР, Українське товариство мисливців та рибалок, із спілками рибалок, аматорів.
За минулий рік найбільша сума збитків, завдана в області одним горе-рибалкою, сягнула 15 тисяч гривень у Попільнянському районі.